А жінка в світ приходить для любові. Любити маму поки ще мала, любити ляльку тільки підросла, а коли вперше стала на поріг, любити небо і м'який моріг, дім батьківський і квіти черноброві, бо жінка в світ приходить для любові, вона росте, росте її любов. Ростуть її бажання і надії, і от приходять роки, молодії, і по землі вона не йде, несеться, і прислухається до свого серця, що в гулі міст, чи в шелесті дібров підкаже їй. Прийшла твоя любов, це ж та любов, що перша і остання, такої ще ні в кого не було, до неї підступить. Не сміє зло, вона яркіш, як сотня сія. вона твоя, вона лише твоя, її тобі на сотню років стане. Це ж та любов, що перша і остання, і відшуміть весільний водограй. Та як же знову світу не радіти, коли народжуються в тебе діти? І ти свята, і в тебе в серці рай, хоч від шумів весільний водограй, і от ідуть, ідуть твої літа, годуєш всіх, сама бува голодна, і часом нерви стримати негодна, та будеш захищати, як в бою, оту от домашню каторгу свою, хоч сум торкає очі уста, і хоч ідуть. Ідуть твої літа. А як би все те розпочати знов? Але ж обід щоденний то любов, сорочка чисто випрана, любов, і ночі, що не спала ти, любов, і пісню, що співала ти, любов, і квіти, що посіяла любов, і очі правнуків ясні то любов. Було б все так, якби почати знов. Жіноча доля в світі це любов.